Мене попросили відповісти на такі запитання, які нам вічно задають в соцмережах. Попробую якби, ну, без занадто великого стьобу на них відповідати, тому що там деякі питання такі людей не дуже. Ну, ладно, не будемо ображати людей. Ну, по-перше, якщо мені хтось хоча б одного американця покаже, який мені щось указує, або нашим хлопцям, які тут воюють в батальйоні за територіальну цілісність своєї держави, нехай вони їх покажуть, і з задоволенням сам їх подивлюсь. По-друге, я вже задовбався слухати інформацію, що ми там снідаємо хот-догами, там, блін, з Макдональдса завезеними, там у нас свій чартер, який ганяє прямо з Америки нам тут там Макдрайв і все, що ми захочемо. Ну, давайте якось скромніше на рахунок Америки. Я би із задоволенням, чесно кажучи, отримав би від Америки хоч якусь допомогу в плані зброї. Все інше, будь-яку допомогу ми самі собі зробимо. Якщо у американців є зайва точна зброя, дайте нам її, ми самі здобудемо те, що нам потрібно. Я думаю, що тут не питання Донбасу, так? Тут є питання отщепенців, які вирішили, що вони можуть робити все, що завгодно, тільки тому, що в них є автомат. Їм в руки автомат ніхто не давав, по-перше. По-друге, ми тепер змушені з цими автоматчиками, там, пулеметчиками, танкістами і так далі і тому подібне вести адекватну боротьбу. Місцеве населення в повній співпраці з нашим батальйоном. Якби ми і чим можемо допомагаємо ним, вони так само допомагають нам. На рахунок младенців, русскоязичних і так далі, яких ми там їмо, вбиваємо, викидаємо там в річки тіла, не знаю, знущаємось над трупами, ще яку бредятину там, не знаю, на нас вішають, там, що ми вічно у когось забираємо якийсь транспорт, техніки, там кучу набрали якоїсь, повбивали її власників, десь їх позакопували, свіжих могил, типу там куча, де пройшов правий сектор. Люди, ну майте совість, да? Треба якось скромніше на нас вішати. Ну чому на нас не навішать, що ми там випалили Марс, там, я не знаю, що ми там взяли, бахнули чимось, що там місяць відлетів аж занадто далеко від землі, тепер там нема життя. Скромніше треба. З мирним населенням Донбаса ніхто не воює і воювати не збирається. Це мешканці держави, яка називається Україна.
Якби ми для того тут і є, щоб ці мешканці держави під назвою Україна могли спокійно існувати, народжувати, виховувати дітей і жити в достатку. А не те, що там якийсь умник вирішив задурити їм голову якимись незрозумілими республіками, розказують казки про те, що вони там будуть получати чуть не мільйони там зарплати, і що дотаційні регіони, які завжди були, тепер чуть не самі багаті регіони в нашій державі. Ну це не викликає, блін, ніякої просто, я не знаю, навіть про це і розмовляти не варто. Ну, і ополчення, якщо пофігу, яку частину держави відривати, поїдьте в Росію, відірвіть для мене там частину України, Кримом називається, хоча б. Або не знаю, ну там ще якісь наші землі. Там. Ну, якщо вам нема чим більше зайнятися по отриванню земель, я вам покажу на карті землі, які бажано би було б оторвати і приєднати до України.